В Білій Церкві відбувся спільний брифінг представників Державної служби з надзвичайних ситуацій та Національної поліції. Насамперед мова велася про безпечні методи використання альтернативних джерел опалення та живлення, а також про безпеку дітей у періоди навчання та канікул.
З початку року в Білоцерківському районі виникло 1535 пожеж. З них 298 пожеж в житловому секторі. Загинуло 13 осіб. З настанням холодів більшість мешканців приватного сектору використовують пічне опалення. Але, на жаль, неправильна їхня експлуатація призводить до виникнення пожеж. Основними правилами безпеки під час використання пічного опалення є: перед початком опалювального сезону потрібно обов'язково звернути увагу на технічну справність печі, замазати тріщини, побілити. Перед початком опалювального сезону обов'язково потрібно видалити сажу із димоходу, не використовувати легкозаймисті речовини для розпалювання печі, не доручати топлення печей малолітнім дітям, не сушити речі на печі та поблизу неї, не розташовувати горючі предмети ближче, ніж 1 метр від печі. Не перегрівати піч. Перед топковим отвором обов'язково має бути металевий лист для запобігання випадання жарин. Попіл обов'язково потрібно викидати після його повного загасання. В умовах холодної погоди також незамінними є електричні обігрівачі. На жаль, неправильна їхня експлуатація або несправність теж призводить до виникнення пожеж. Використовуйте обов'язково електричні обігрівачі сертифіковані. Не використовуйте неякісні подовжувачі. Також не ставте обігрівачі поблизу штор або горючих предметів. Заборонено сушити одяг на електричних обігрівачах та поблизу них. Періодично перевіряйте справність електричної проводки, а також не перевантажуйте електромережу шляхом вімкнення в одну розетку багатьох приладів.
Наразі почастішали випадки відключення електроенергії, тож і відповідно інциденти з використанням генераторів також тяжіють до почастішання.
Хотілося б наголосити про основні правила безпечного користування цими установками. Так, генератори встановлюються на відкритому повітрі і можуть використовуватися лише там. Використання генераторів в приміщеннях, підвалах, гаражах забороняється. Якщо ж користування генератором Допускається використання в конструкціях, що передбачено інструкцією заводом-виробником. Конструкції, з яких вони виготовлені, повинні бути з негорючих матеріалів та забезпечувати добре провітрювання, тому що продукти згорання, тобто чадний газ, який виділяється в процесі роботи генератора, являється отруйним та може бути смертельним. Генератори повинні розміщуватися в місцях, очищених від сміття, забезпечені від підтоплень та зсувів. Також потрібно не забувати про дотримання протипожежних відстаней від будівель. Так, наприклад, для генераторів потужністю до 1 кВт протипожежна відстань повинна бути від 1 до 4 метрів. Для генераторів потужністю від 1 до 3 кВт відстань буде складати від 1 до 6 метрів. Потужністю від 3 до 6 кВт відстань складає від 4 до 8 метрів, а для генераторів потужністю від 6 до 10 кВт від 6 до 10 метрів від будівель. Також під час заправляння генератора він має бути вимкнений. Тобто заправляти генератор, який працює, заборонено. Також заборонено собі там в темний час доби підсвічувати запальничкою, курити біля генератора або ж використовувати джерела відкритого вогню. Забороняється перенавантажувати генератор, торкатися до нього мокрими руками. Біля генератора у вас вдома повинен бути якийсь вогнегасник або ж відро з піском. Якщо ви під час експлуатації генератора відчуваєте запах диму або ж ви бачите, що виникла пожежа, потрібно відразу телефонувати на лінію 101. Бережіть своє життя, дотримуйтесь правил пожежної безпеки і жоден холод не стане небезпечним.
На кінець говорили про освіту, про безпеку учнів у ліцеях та гімназіях, а також поза рамками освітнього процесу.
Всі наші інспектори перебувають і несуть службу саме в закладах освіти загальносередньої нашої громади. Під час здійснення своїх функцій вони здійснюють превентивну та профілактичні заходи щодо саме забезпечення безпечного освітнього середовища, вживають заходів щодо виявлення та усунення загроз життю та здоров'ю всіх учасників освітнього процесу, вживають заходи щодо запобігання та протидії булінгу, виявлення таких фактів та вчасного реагування на них. Вживають заходів щодо профілактики та запобігання вживанню алкогольних напоїв, тютюнових виробів, наркотичних засобів та психотропних речовин нашими дітьми. А також вживають заходів щодо уникнення потрапляння наших дітей у небезпечні ситуації та вчинення ними ризикових вчинків. І Своєчасно реагують на всі надзвичайні події, які стаються в закладах загальної середньої освіти. Наш інспектор перебуває саме в закладі загальносередньої освіти, і кожен учасник освітнього процесу або будь-хто інший може звернутися до нього з повідомленням або з іншого питання про допомогу. Інспектор відреагує відповідно до законодавства, вжиє заходи щодо припинення правопорушення, а також в разі необхідності роз'яснить алгоритм дій, якщо це буде компетенція іншого органу. Зараз тривають осінні канікули, і ми хочемо звернутися до батьків, попіклуватися про безпеку наших дітей під час канікул, навчаючи їх безпечному поводженню в побуті, дотримуючись правил дорожнього руху, уникаючи небезпечних місць для ігор та не торкаючись небезпечних предметів. Дуже важливо показати приклад безпечної поведінки, проговорити з нашими дітьми алгоритм дій щодо дії в надзвичайних ситуаціях, бо нехтування елементарними правилами безпечної поведінки є зачасту причина настання сумних наслідків. Наша мета насамперед є навчити не лише дітей своїм правам, знати їх, а й захищати їх, свої права законним способом. Не навчити тому, що не треба мовчати, а треба говорити і звертатися до дорослих за допомогою. І саме інспектор, перебуваючи поряд, може допомогти дітям вирішити їхні питання, захистити свої права, уникнути небезпечних ситуацій та вчинення ризикових вчинків, які мають або могли би мати негативні наслідки. Тож, шановні батьки, не залишайте, будь ласка, своїх дітей на самоті під час канікул. Дбайте про їхню безпеку. На власному прикладі показуйте, що дотримання правил безпечної поведінки – це дуже важливо. Давайте разом дбати про безпеку наших дітей.
Дмитро Ніжельський, Денис Кущенко. Новини, телеканал Крокус.